Витяжка – це серце кухонної вентиляції, і коли мова заходить про вибір матеріалу, загартоване скло – це не просто тренд, а технологічно обґрунтоване рішення. Переваги: надійність і довговічність. Загартоване скло виготовляється шляхом швидкого охолодження після нагрівання до температури понад 600 градусів. У результаті внутрішні шари залишаються напруженими, а зовнішні стислими. Це скло не трісне від гарячої пари, не деформується і не втрачає своїх властивостей навіть після років експлуатації. Абсолютна безпека. Загартоване скло застосовується в автомобілях, сучасному будівництві, душових кабінах. Саме завдяки своїй безпечній поведінці при розбитті. Якщо воно все ж зазнає надмірного навантаження, розсипається на малі тупі уламки, які практично не здатні поранити людину. Гігієнічність і простота догляду. Гладка поверхня загартованого скла не вбирає запахи, жир чи мікрочастинки бруду. Естетика і стиль. Скляні витяжки – це вибір дизайнерів інтер'єру та архітекторів. Завдяки широкій палітрі та можливості комбінування з металом, деревом, каменем вони пасують як до хай-теку, так і до мінімалізму чи скандинавського стилю. Крім того, загартоване скло не вицвітає і не тьмяніє з часом. Технологічна сумісність. Скляні витяжки легко інтегруються з сучасними функціями, із сенсорним керуванням, керуванням жестами, LED-підсвіткою тощо. Це не просто прилад, а частина розумної кухні.